Вітаю всіх! З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І тема сьогоднішнього підкасту – як спілкуватися з токсичними людьми без шкоди собі. Отож, спілкування з токсичними людьми може бути справжнім викликом, але існують способи захистити себе і зберегти емоційний стан свій в балансі та гармонії. Які ж це способи? Ну, найперший спосіб, це навіть такий, я б сказала, архіважливий момент – визначити свої межі, розуміти свої кордони, розуміти, яка поведінка є для вас неприйнятною, встановити ці чіткі межі, щоб захистити свій простір. Для цього необхідно прописати мінімум тридцять пунктів, які говорять про те, яка поведінка для вас неприйнятна, яку поведінку ви не дозволяєте в своїй присутності, говорити щось, робити щось, там, сміятися. Ну, це може бути різне, в кожного своє. Але ви маєте розуміти її як мінімум для себе, яка вона ця поведінка. Бо коли ви самі не розумієте своїх меж, то їх всі будуть порушувати насправді. Це й допомагає захистити свій простір. Але дуже важливий момент хочу звернути на тому, що якщо є люди, які порушують ваш особистий простір, то зазвичай є люди, де, в яких ви порушуєте їх особистий простір. Можливо, це несвідомо, але це, звісно, таки є, тому що в нашому житті всі люди до нас підтягуються на вібраціях, певних енергіях, а кожна емоція, кожне відчуття, воно має свої вібрації, і тому ніколи не буває нічого просто так. Проаналізуйте в спілкуванні, з ким ви також порушуєте кордони цієї людини. Можливо, це абсолютно несвідомо. Можливо, вам здається, що ви знаєте, як краще. Можливо, це буде навіть в спілкуванні з вашими дітьми, ну, якщо вони там уже хоча б як мінімум підлітки, да, а не зовсім маленькі. Це може бути будь з ким. Проаналізуйте цей момент, це дуже класний такий аналіз і пізнання себе. Хочеться що сказати наступним таким важливим моментом. Уникайте суперечок та емоційних дискусій з токсичними людьми, так би мовити. Якщо ви відчуваєте, що розмова стає такою токсичною, енергетично наповненою негативною енергією, спробуйте перевести її в нейтральне русло або взагалі завершити.
Наприклад, людина щось говорить неприємне а про когось, да, а ви можете сказати таку нейтральну фразу: ну, може, кожен може думати по-своєму, кожен має право вибору, кожна думка має право на життя. Це такі нейтральні фрази, які не викликають негативної емоції в опонента, але й в той же самий час допомагають завершити цей потік негативної інформації <clears throat> від співбесідника вашого. Також дуже важливим моментом є використання техніки «я-повідомлень». Коли ми говоримо про себе і від себе, то ми беремо повну відповідальність за все, що відбувається, на свої руки, да, на себе, і не викликаємо тим самим також у вашого співбесідника негативу, напруги та бажання конфліктувати з вами. Мовлення в техніках «я-повідомлень» – це таке мовлення від себе, до прикладу. Я відчуваю дискомфорт, коли ти про це говориш. Я відчуваю гнів, коли ти там так робиш, коли там палиш, наприклад, в моєму, в моїй присутності. Я відчуваю роздратування, коли ти там мене не слухаєш навіть там з дітьми. Да? Це вже оце я-повідомлення. Або коли там людина, я відчуваю роздратування, коли ти говориш в такому тоні, да, там, або з якоюсь піддьовкою. І це таке висловлювання допомагає зменшити напругу і знизити рівень конфлікту, в цілому вірогідність його виникнення. Це така дія трішки на упередження конфлікту. Також спробуйте не сприймати особисто поведінку людей, які несуть таку негативну енергію, бо частіше за все ця токсичність, вона говорить більше про цю саму людину, яка е, говорить ці всі речі, висловлювання, ніж про вас. І намагайтесь не приймати цю поведінку на свій рахунок. Тоді ви можете зберегти спокій і розуміти, що це просто питання до цієї людини, це її відповідальність, що вона так виражається, її бачення, її такі е, викривлені окуляри, через які вона дивиться на цей світ. Окуляри в нас бувають різні, та інколи рожеві, коли ми хочемо побачити щось добре, інколи в людей вони наскільки викривлені, що вони щось погане бачать в комусь, і в кожного це буває по-різному. Кожен бачить через призму своїх лінз все, що навколо нього розташовано. Можна навіть в такі моменти, коли людина говорить якийсь негатив, да, вам не вдалося якусь нейтральну фразу знайти, щоб перенаправити цю розмову в інше русло, уявити себе, що ви сидите в такій повітряній бульбашці, мильній такій бульбашці великій, і те, що людина говорить, ці всі слова, вони пролітають мимо цієї бульбашки і до вас ніяк не достають, абсолютно навіть не заходять в ваш простір. Така м- позиція спостерігача, ніби в театрі або в кіно.
Спробуйте при спілкуванні побачити позитивні сторони в цій людині, в цій ситуації. Це допомагає зменшити ось цей емоційний вплив токсичної цієї особистості на вас. Спробуйте зрозуміти, для чого більшого ця людина в вашому житті, для чого більшого ви почули ці фрази, ці висловлювання, які вона вам говорить. Про що це для вас? Адже кожна людина, вона не буває в нашому житті випадково. Кожна людина нас вчить чомусь такому, якійсь мудрості, да, життєвій, десь наш якийсь характер тренує. І це навіть в парі, нам просто так не потрапляються партнери. Кожен партнер нас чомусь вчить, навіть коли нам здається, що та він такий, пересякий, там, і те не робить, і все не робить, але він чомусь нас вчить. Тут питання, чи ми вчимось цьому вченню, чи ми просто розказуємо, яка людина ця не окей, да, там токсична, і нічого з того не беремо. Це також важливий момент, і це, в принципі, відповідальність за своє життя. Да. Ми або перекладаємо, беремо її, або беремо її на себе. А, я ще би радила від таких, з такими людьми вибирати спосіб спілкування, такий трошки відсторонений, можливо, через текст повідомлення, електронну пошту. Зараз багато месенджерів, насправді, які дозволяють і голосові повідомлення записувати, і текстові. І це допомагає контролювати вашу реакцію і емоції, які у вас виникають від спілкування з цією людиною. Буває так, що токсична людина – це та людина, яка <clears throat> або викликає якісь тригери, спрацьовують з дитинства, або вона дуже схожа або пов'язана з вашими значущими дорослими, і тоді дуже-дуже важко стримувати ці емоції, адже це все йде з підсвідомості, ми не можемо його, в принципі, проконтролювати, тільки можемо скоригувати за допомогою ефірних олій. І тут дуже класно допомагає м'ята перцева, в цілому і лимон також класно працює, лаванда, щоб заспокоїтися, а апельсин для того, щоб мати гарний настрій, мати ось цей піднесений стан емоційний на високих вібраціях. І всі ці олійки можна в цілому приміняти навіть при спілкуванні з такими людьми. Також не бійтесь відсторонитися від цієї людини. Ви маєте право не спілкуватися, ви маєте право сказати «ні». Це може бути тимчасово, це може бути постійно, ви маєте право так чинити. Кожна людина – це особистість, кожна людина має свій простір, кожна людина має право вибирати, з ким їй спілкуватися, з ким ні. Я не призиваю зараз вступати в конфлікти з людьми і вражду робити, ні. Це можна зробити лайтово, ось навіть від, через відсторонення це вже буде людина відчувати насправді.
І ми не зобов'язані ні з ким бачитись кожен день, там, або телефонувати кожен день, або ще щось. Ось. Ну, за виключенням, якщо це вже питання з батьками йде, бо такі теж у мене бували випадки в клієнтів. Ну, тут треба працювати вже в індивідуальній терапії. Тут треба розбиратися, це батьки, і тут не має так бути, тут треба обов'язково не відсторонюватись, а налагоджувати здорову взаємодію, тому що батьки – це наше коріння, людина не може функціонувати здорово, психічно і фізично в цілому, коли в неї немає контакту з її батьками або братами-сестрами. Це також дуже важливо насправді, на рівні з батьками це все стоїть. Спробуйте себе оточити позитивними людьми, які вас підкріплюють. Звісно, краще уникати тих, хто вас виснажує, але в той же самий час, коли у вас буде багато людей, які вас підтримують, то набагато буде легше навіть комунікувати з тими людьми, які навпаки проти вас, скажімо так, в кавичках. Практикуйте такий собі самозахист. Це буде техніки релаксації, як, яку я вже давала раніше, медитації, гармонізація свого стану, також фізичні вправи, йога, пілатес, будь-який спорт, який вам приносить задоволення, це все зберігає емоційний баланс. Звісно, обмежте вживання кави. Кава дуже, дуже сильно підвищує тривожність. Краще її взагалі прибрати з свого життя, свого раціону, але якщо геть не можете взагалі, то хоча б звести до однієї порції в день. Також дуже класно допомагає зберігати емоційний баланс – це збалансоване харчування, а також планування. Це дає відчуття безпеки, відчуття контролю і що сприяє також емоційному балансу. Також пишіть кожен день вдячності, щоденник вдячності. Пам'ятайте про свою цінність, тому що кожна людина має свою цінність. І не тільки ми, не кожен з нас, а кожна людина, навіть та, яка нам нібито не подобається, та, яка нібито говорить те, що ми не готові чути, це для нас негативна енергія і так далі, але вона має свою цінність. І треба це розуміти. Постійно нагадуйте собі про свою цінність і важливість. Не дозволяйте токсичним людям знижувати вашу самооцінку, не бійтесь сказати, що у вас там щось виходить, щось не виходить. Ну, я маю на увазі спілкування з цими людьми, якщо хтось вам там підкреслює, що у вас там щось не виходить, да, можна сказати, що так, у мене там щось цей раз не вийшло, але я до цього йду, прикладаю дуже багато зусиль, і я вже маю гарні результати. У мене вже є кроки вперед, в мене вже є набагато кращі результати порівняно з собою вчорашньою. Ніколи не порівнюйте себе з іншими. Ніколи. Особливо така історія часто буває в соціумі, що як це вона там, чи він міг так сказати або зробити, та я ж так ніколи не зроблю. Якщо мені треба щось там зробити, я нікого просити не буду, я сама зроблю, нікого не буду тривожити. Ось це поєднання, таке порівняння, воно взагалі нікому не потрібне. В цілому ніколи не можна порівнювати себе з кимось.
Коли ми так порівнюємо, як я тільки що навела приклад, ми дуже сильно ростимо свою гординю. А гординя, як ви всі знаєте, це дуже велика погибель для кожної особистості. Отже, підсумуємо, що спілкування з токсичними людьми, воно може бути складним, але, дотримуючись цих порад, які ми сьогодні проговорили, ви можете мінімізувати негативний вплив на своє життя. І якщо дотримуватись цих правил, я впевнена, що у вас все вийде, і ваш гармонічний стан не буде змінюватись, не буде страждати під дією ось такого спілкування, тому що у вас вже є інструменти, які можна прям брати в роботу і використовувати для свого кращого життя. І запам'ятайте, ви цінні. Кожен з вас, кожна з вас цінна і важлива в цьому житті. Кожна людина цінна по факту свого народження. Прийміть це не з позиції гордині, а з позиції цінності як особистості. І порівнюйте себе тільки з собою вчорашньою чи вчорашнім. Дякую всім за увагу. З вами була сімейний психолог, аромапсихолог Олена Мілько.